Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart.
Чин-чин-чирін, чин-чирін, чин-чин-чирін. Чик-чик-чик. О! Так. Всіх вітаю на каналі Дніпр на связі. Виключимо фарки. 17:12 на годиннику. Так. По нулям 132 це вчорашній кілометраж. Це після заправки. Всім здрасте. Всім здрасте. Вівторок, 28 березня, на годиннику вже 7:18. Машинка вже прогрілась. Уклончик вже включений. Горять коефіцієнтики. Опті включено. Убірок теж включений. Сподіваюсь, у всіх все добре після вчорашнього нальоту шахедів. Дуже так гучновато вчора було в Дніпрі. На кварталі не знаю де як, ну на кварталі було чуть, як вони деренчать ці мопеди. Я так близько ще не чув. Таке впечатлення, що він реально пролетів десь над головою. Так що сподіваюся, що у всіх все хорошо. У всіх все хорошо. І починаємо косить баблішка. Вчора понеділок був день, можна сказати, хороший. На 130 там з чимось кілометрів. <clears throat> Дві з копійочками я накатав. На тому тижні я відпрацював лише повноцінно, лише 2 дня. П'ятниця, субота я відпрацював повноцінно, а всі останні дні то у мене був ремонтик невеликий, то, коротше, там по сімейним справам, туди-сюди. Ну, коротше, 2 дня тільки відпрацював, п'ятниця, субота були непогані. Як були остальні дні, сказати нічого не можу. Убірок навалює, замовлення за замовленням, 2,9 подачі, але по Уберу взагалі щось коефіцієнтів на правому березі немає, є тільки на лівому березі. Вчора і на правому горіли. Квартал Сокол. Економ по опті. По опті принципово не вожу економу, не вожу. Я в комфорт там не проходжу, на Антоновича 700 метрів подача, 95 гривень чистих. Ні, не беру. Не вожу економ, принципово от не хочу я возити економ по опті. Я в комфорт не проходжу, але і економ возити я не готовий. Ефір пустий по уклону. Пусто. Хоч і коефіцієнтики горять. Навіть в центр замовлення не висять. Ну, подивимося, що принесе нам вівторок. Сподіваюсь, буде вівторок більш-менш нормальний. Двушечка була б саме оно. Так, 1,4 коефіцієнт, 116 за 4,5 кілометра на другий тополь. Чинджірін. Все, в бой озорной. 7:24 на годиннику. Опа, і коефіцієнтики по убірочку.
Маленькі з'являються. Поїхали. А з Тополя частенько буває так, що по убірочку з коефіцієнтом на космічну і потім з космічної по коефіцієнту кудись ще. Часто так буває, сподіваюсь, зараз також так вийде. Господі, понаставляли тут цих машин. Не знаю, це у всіх во дворах така біда з паркомістами, що всі стають, де хочеться, там і стають. Чи вірніше не де хочеться, а де можеться. А можеться прям на дорозі, що хер проїдеш. Жух, все, погнали, погнали. Опа, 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 дивіться. 1,2 коефіцієнт по Уберу, по Уберу. Оп-оп-оп. Розгорається все, це хорошо, поки приїду на Тополь, щоб там був коефіцієнт 1,5, 1,6, і я готовий їхати на космічку з таким коефіцієнтом. І потім з космічки коефіцієнт 2 кудись на лівий берег на юбілейний. Або на парус. От такий у мене план. Убер. Убер, щоб так і зробив. Так, убірочок не стрельнув, але стрельнув уклончик 80 за 2,2, коефіцієнт 1,3 на нову лінію. Жду клієнта і стартую. Довго, довго, дуже довго я чекав на третє замовлення, 93 за 5, 8:09 на годиннику. Так, я біля Аполло, 5 замовлень в ефірі. На Пушкіна, на Чкалова, центр, Мост-Сіті, центр, центр. От такі діла. Все в центральні частини. Буває, звісно, везе, приїжджаєш в центр, там в 8:30, в 9 і береш щось з центра і знов їдеш кудись в спальник, тому що в центрі також живуть люди, їм також кудись потрібно їхати. А буває не везе, і приїжджаєш в центр, і все. В 9 приїхав, і до 11, а то і до 12 мотаєшся там по центру, за 3 години ділаєш 2-3 мінімалки, там по 60 гривень. І все. Тому поки ризикувати не буду, тому що частіше виходить так, що в центрі застряєш, чим з центра уїжджаєш. От, тому поки не буду ризикувати. Коефіцієнтики по уклончику, до речі, ось, бачите. Щось да і горить. І на лівому березі, і на правому, а в центрі не горить. Ох я і Ігор, ох я і Ігор. Строители 53. Строители 53. Я приїхав. Я вічно беру сюди замовлення. Вічно беру сюди замовлення. І такий думаю, бля, треба запам'ятати цю адресу і не брати сюди замовлення. Тому що це промзона і звідси треба постійно відкачуватися. Тут до перехрестя з Макарова 1,5 кілометра їхати, там до Янгеля там 2 кілометра, плюс подача взяти кілометр. Коротше, 3 км.
Холостого хода. І вічно, я думаю, треба запам'ятати цю адресу і сюди більше не їздити. І вічно я беру сюди замовлення. <laughs> Ігор таксіст, це я. Але 58 гривень був тариф зі знижкою. Тьотенька дала сотен. Соточку. І виходить, що відкатуватись мені не так прикро, тому що тьотенька оплатила мені дорогу обратно. По тарифу, грубо кажучи. 13 гривень кілометр. От 3 кілометри я проїду, от 13 гривень кілометр вона мені оплатила. Але таке буває не часто. Таке буває один раз з 10 разів. Все, строїтелі 53. Це оце район заводу Альбатрос. Всі діла. Чикс, чикс, чикс. Боунс. Дафі. Так, 9:44 на годиннику. Проїхав я скільки проїхав? 22 кілометра рівно. Прям рівно-рівно. І каса у мене на зараз 400 гривень. 400 гривень — це з чаєм, яка залишила тьотенька 50 гривень. Такий чай я буду рахувати. Вона залишила трошки менше, але я округлю до 50, тому що там гривню 2, 5 дають, все одно округлю, буде 50. І буду рахувати чай. Буду рахувати чай, а якщо 20-30 гривень будуть залишати, все, що більше двадцятки, буду рахувати. Все, що менше двадцятки, не буду рахувати. Отакий от ранок вівторка виходить, не дуже, не дуже продуктивний. Верніше, дуже непродуктивний. Мені б зараз не завадило якихось би хороших там два дальнячка зробити. Да, коефіцієнт за кілометр, в принципі, непоганий, але каса не радує. Мені б зараз кудись там парочку замовлень, гривень по 170, по 180 зробити, і каса трошки би поправилась. Я приїхав на Дафі, зараз схожу дуже важливу комнатку, візьму собі ще кофійка і буду далі кукувати. Буду вже включати, мабуть, ланцюг замовлень, тому що я тільки що на строїтелей, на Янгеля простояв хвилин 30, перш ніж взяв оце замовлення на Дафі. Це капець. Роботи нема, коефіцієнтів нема. Уклон, Убер, Опті, все мовчить. Просто все мовчить. Так, отаке замовлення виконав по Опті. Побачили, ні? З подстанції на Староказацьку 44, 94 гривні за 6 кілометрів. Нарешті Опті попало в ефір, тому що я в кожному відео кажу про Опті, що буду катати уклон, Убер, Опті, але Опті ніколи не залітає. Не залітає, коли знімаю. Коли не знімаю, я там в день одна, два, три замовлення виконую. А як знімаю, то не виконую. Зараз от повезло і виконав. Так, я приїхав в центр на годиннику без п'яти одинадцять, і мені в саме центр КМО-Сіті і потрібно було приїхати. Я тільки сказав, що мені потрібно пару якихось дальнячків. Пару якихось дальнячків.
І, будь ласка, мислі матеріалізуються. Позвонив мені знайомий і каже: дядько, можеш, будь ласка, допомогти. Треба покататися, і покататися треба там години до 3-ї, до 4-ї вечора. Каже, прорахуй, будь ласочка, так, по мінімуму, ну так як це друг, то по мінімуму, але не безкоштовно. Прорахуй по мінімуму, з'їздити туди-сюди, обратно, коротше. Я порахував, сказав цифру, він каже, окей, окей. І сижу його жду і стартуємо. А куди стартуємо? Щас побачите.
Demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
Так, 14:50 на годиннику, рівно 120 кілометрів, рівно. І як ви вже зрозуміли, я їздив в Кам'янське. Хто з Кам'янського, той впізнав своє рідне місто. Привіт всім з Кам'янського. Хто не звідти, показав вам трошечки цього невеликого містечка. Міста, цього невеликого міста. Так, на годиннику 3 часа, в 11 годині ми виїхали, в 3 повернулися. Проїхав я 90 кілометрів туди-обратно, з центра в Кам'янське, з Кам'янського на Мірний. У мене там 90 примірно вийшло. Заплатив мені дружаня 1200 гривень. І того у мене виходить на 120 кілометрів, ну вже 121,5, тому що откачуюсь, 1600 гривень, 1200 від дружаня і 400 у мене по уклону, 360 по уклону, плюс ота чаюха, коротше, 400. 1600 гривень. Хотів дальнячок, отримав дальнячок. Це те, що бажав, те і отримав. Зато розход газу сьогодні у мене повинен бути досить-досить такий приємний для мене. Хоча, коли їхали назад, Назад. То я так вирішив чуть-чуть дати копоті своїй малишці. Давно з нею не виїжджав за місто і по трасі 160 кочегарив. Недовго, недовго, але 160 дав трошечки їй просратися. Іноді машині треба давати трошки так висратися, але не часто. І по трасі, там, де хороша дорога. Подивимося, що сьогодні по паливу. Я думаю, сьогодні літрів 11, ну 12 повинно бути точно, а в ідеалі 11. Хотів я сьогодні двушечку свою заробити. Двушечку, я думаю, зроблю стопудово, а там далі буду дивитися по ситуації, по роботі. Можливо, і 2,5 зроблю. Хоча 2,5, може, це і багато. Хоча тут до 2,5 900 гривень залишилося. Я зараз на Мірному, постою тут, зараз 14:56, ну постою, може, хвилин 20-30. До 3:30 постою, якщо нічого не зловлю, то поїду пустий на квартал. Уклон включений, опті включений, Убер включений. Жду. Опа-па, вообще чотенько, 630 метрів подачу на Тополь. А дивіться, що на Тополі. На Тополі горять коефіцієнти. Це прикольно. Я виключаю ланцюжок замовлень. Клас, клас. Уклончик молодець. Просто молодець. І я трошечки неправильно порахував. У мене каса не 1600, а 1680 гривень. Тому що я забув, що у мене ще було одне замовлення по опті. По опті на 94 гривні, чистих там 80 гривень. Так що 1680 гривень у мене каса. Клас. І їду на третій Тополь. Це хорошо, це чудесно. А там по убірочку горять коефіцієнти. Сподіваюся, поки я туди доїду, ці коефіцієнти не потухнуть, тому що Uber з коефіцієнтами – це пісня. Убірочок пішов в хід. Нормально. <laughs> Давай. Знаєте цього дядьку? Поїхав. <clears throat> Так, убірочок пішов в хід. Убірочок пішов в хід. Горять коефіцієнти невеликі. 100 метрів подачу було, приїхав по уклону на Тополь, 100 метрів подачу прийшло по Uber, але вже без коефіцієнтів. Норм, норм. Богдан і Ваня, це канал Крава Таксі. Тут залишу підсказочку, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Пацани також таксують, також по Дніпру і також блогерять. Мої колеги по таксі, мої колеги по авторському цеху. Привіт вам, пацани. Чікс і знов на третій Тополь по фільтру. 4,7 рейтинг, 120 за 8, налічка. Нічого страшного. І дивіться, що тут по Uber. Мені залишили 36 гривень чайових. 36 гривень. І в итоге, така цифра, звісно, кумедна, це не 35, не 40, не 30, а 36. Ну ладно. Було замовлення 105 за 9,6 по UberX без коефіцієнта. 105 чистих за 9,5 кілометрів. Стало 141 чиста за 9,5. Можна сказати, з маленьким коефіцієнтом. Я поїхав. Круто? Круто.
О, тут це розгорається. Ну ладно, вже взяли по уклончику, то поїдемо по уклончику з Анастасією. Скасовано райдером. Угу. Хорошо, хорошо. Я знов поставлю фільтр центр і фільтр правий. Опті, опті. Опті включено 0. Одне замовлення в ефірі десь висить, але чомусь у мене не відображається воно. І убірочок, убірочок. От величезний мінус уклона, що на компенсацію, ну, я не подаю, але можна і не подавати, тому що все одно її не отримаєш. Хоча вже почалося платне очікування, тобто пройшло 3 хвилини безкоштовно, почалося платне очікування, і клієнт відмінив замовлення, і ніякої компенсації не буде. Тому що трек менше кілометра. Допустим, в тому ж говняному болті, і топ я свої 55 гривень отримав. В Убері також би я свої там 50 гривень отримав би, а в уклоні нічого не отримаєш. Ну, нічого страшного, невелика потеря, як то кажеться. Тепер буду стояти біля пасажа, а не біля Мост-Сіті. Так, отаке замовлення приходить. Ніс робочий. Берем. А там може пощастить. Може пощастить в тому плані, що можна щось з Савченка піймати. По Уберу з коефіцієнтом там частенько їздять лікарі. То на Калінову, то на Парус. Головне, щоб коефіцієнтик був. І буде все норм. З усіх сторін трамваї, трамваї, трамваї. Везде трамваї. Ого. Парктронік навіть спрацьовує. <laughs> Давайте трошки все одно спрацьовує. 1,5 метра показує. Подаюсь і їду на робочу. 1,5. Дочекався. 4 кілометра за 95 чистих. Ой, а тут ще й кофіки горять. Чудово! 98 чистих. Рівно за 4 км. Майже 25 гривень кілометр з коефіцієнтом 1,5 по Уберу. Оце таке я чекав, таке я люблю, таке я люблю. Так, ще по опті 70 за 2,6. Приїхав я на генерала Пушкіна з Кірова. Виконав. Так. І знаєте, пацани, що я скажу? Я скажу, що мені щось хірово. Ну, не то, що прям капець хірово, але я відчуваю, що моє здоров'ячко мене щось підводить. Я ще зранку відчував якесь таке самопочуття було. Ну, не то, що мені погано було, але ну щось таке, знаєте, як відчуваєш, що от начебто ось-ось і заболієш. І після обід це відчуття Посилюється, у мене горло почало боліти, трошечки першити, і носик щось забитий, начебто як. І є всі шанси, що я піду на лікарняний. Ну, мені, типа, непогано зараз, типа, таке щось, ну, я допрацюю сьогоднішній день, вже 6 година, ще там пару годин попрацюю, але є всі шанси, що з завтрашнього дня я почну лікуватися. Що не є дуже добре, що не є дуже добре, якщо чесно. Всю зиму наче не хворів, а от весною, мабуть, рано, рано я зняв теплий одяг і почав ходити отак от, як хожу. 22,98 газ на стелі, 22,98. Зі знижкою 21 гривня. Заправляюсь я на Вогі. Казав, не казав? По-моєму, казав. Так, вийде. Подивимося, що у мене зараз вийде. На годиннику 19:35. 35. 22 літра майже. Так, це сьогодні я проїхав 176 на 181,3 кілометра. Що у нас виходить? У нас виходить розход палива рівно 12 літрів. Рівно 12 літрів. Змішаного витрата... Тьфу-тьфу-тьфу. Змішаного... Коротше, змішана витрата палива 12 літрів. 100 по місту я проїхав і 75 по трасі. Якби я їхав що туди, що обратно, там 90-100, я думаю, був би розход менше. А так як я їхав туди 120-130, а назад 150-160, то витрата вийшла трошечки більше. Ну, в принципі, я вважаю, що це нормальна витрата палива, навірно. Ну, звісно, хотілося б менше, але що є, то є. Так, пацани, щось я взагалі себе відчуваю, там не супер-мега айс. Я вже приїхав на райончик. Дивіться, по касі у мене там 2300 з копійками. Розход палива 12 літрів, амортизацію рахую по гривні 50. 50 гривень чаю, що залишили мені зранку, я також враховую. Вважаю, що день, в принципі, гарний, хороший день, 2300 це нормально. Я думаю, якби я не їхав в Кам'янське, то було б менше, тому що зранку було маловато роботи, що вечором роботи було реально мало. Я ото з генерала Пушкіна зробив ще два замовлення. Поїхав на парк Шевченка і з парка Шевченка ловив додому. Спочатку фільтр 180 стояв, потім 160, потім 150, і в итоге за 140 я взяв на Тополя. Отака історія. Амортизація гривня 50, розход палива 12 літрів рівно. Відпрацював 12,5 годин.
Все, пішов лікуватися. Заїхав в аптеку, накупив тут порошочки, навірінчики, коротше, тут всяких прикольчиків накупив, тому що, чувствую, треба лікуватися. Все, всім дякую за перегляд, дякую всім, хто поставив лайчик, дякую всім, хто підписався на канал, хто ще не підписався. Підписуйтесь, далі буде. Сподіваюсь, цікаво. Дніпр на связі. Пока, пацани. Ще раз всім дякую. Па-па-па-па.